Ви слухаєте подкаст «Наші детективи» від Радіо Культура. Це ваша нагода поринути в захопливі радіосеріали. Тут ви знайдете карколомні історії та заплутані інтриги. В головних ролях тільки зірки української сцени. Авторка сценаріїв та режисерка-постановниця Світлана Свиридко. Налаштовуйтеся на пригоди та слухайте наші детективи від Радіо Культура. Мері Лінн Робі. Новорічний розпродаж.
П'ять років тому, після багатьох щасливих років парубкування, шериф Нед Гарлов вирішив одружитися. Волт, власник похоронного бюро, хотів застерегти друга, але марно. Шлюб з Неттою Персонс обернувся цілковитою катастрофою. Нетта виявилась енергійною жінкою. Вона не тільки підтримувала бездоганну чистоту у Недовій оселі, а й примусила уникати у своїй мові грубих виразів, вульгарних слів і позбулася усіх його давніх небажаних друзів. Серед них і Волта. Настали нелегкі часи. У роки парубоцтва Волт із Недом щочетверга зустрічалися за шахівницею, сьорбаючи холодне пиво з кухлів і посмоктуючи люльки. Нед не усвідомлював, чим для нього була ця дружба, аж поки їй не прийшов кінець. Спочатку він боровся за неї як лев. Він спробував переконати Нету, що вона не повинна вибирати для нього друзів, що вони з Волтом і далі гратимуть в шашки. Однак Нетта виявилась жіночкою непростою. Вона почала розносити по місту якісь нісенітниці про недбалість Волта у роботі і безупину поширювала жахливі чутки про власника похоронного бюро. У такому містечку, яким був Тонтон, слово шерифової дружини мало неабияку вагу. Тож Недові довелось, зрештою, відступитись, щоб не зашкодити Волту з його бізнесом.
Певен, ти знайдеш сто одне виправдання, Волте. Але з цією торгівлею треба кінчати і негайно. Якщо цього не станеться, тоді прийде кінець половині мешканців міста. Ти коли-небудь чув таке? Ось послухай. Великий новорічний розпродаж. Найнижчі ціни. Не втратьте свій шанс. Ніколи в житті не чув про таке паскудство.
Ну і що? Неде? Хіба тільки я один? Мало не всі бізнесмени міста збувають свій товар у такий спосіб. Чому я повинен бути винятком?
Тому що ти власник похоронного бюро. Хіба в похоронному бюро може бути сезонний розпродаж?
А чому б і ні? А я оце хотів позбутись старих трун і придбати нові. Та й не тільки трун, але й книг реєстрації клієнтів, і урн для праху. Ти б подивився, Неде, що це за урни? По сто п'ятдесят за штуку, плюс податок. Я можу запропонувати тобі одну з кращих.
Не спокушай мене! Все не так просто, як тобі хотілося б. Зовсім ні.
Гаразд, Неде. Може, ти щось поясниш, а то я ніяк не уторопаю. На тебе не схоже перешкоджати людині робити бізнес. Принаймні п'ять років тому про це не могло бути й мови.
Волте, ти ж знаєш. Але не про це йдеться.
Чому ж? Тепер я граю зрідка, коли-неколи заскочить Джейк Баркер, а то від нього, крім шахраювання, дарма чого сподіватись. Тож я і не можу зосередитись на грі. Слухай, Неде, а може, справи почекають? Може, вип'ємо пива і зіграємо партію?
Волте, не спокушай. Я серйозно. Я стосовно твого розпродажу. Тут справа ось яка. Упродовж останнього тижня у Тонтоні різко зросла смертність. Тільки не кажи, що ти цього не помітив.
Справді, з минулого понеділка, коли я вмістив рекламну об'яву в газеті, у мене не було жодної вільної хвилини. Але що в цьому поганого? Гадаю, усім людям просто нечувано пощастило скористатись моїм січневим розпродажем.
Облиш ці безглузді жарти! Невже тебе не вразив той дивний збіг, що всі почали помирати саме цього тижня?
Куди це ти гнеш, Неде?
Я маю вагомі підстави вважати, що не всі, хто лежить у твоїх уцінених трунах, померли своєю смертю. Можу заприсягтися, що мало хто з них помер природною смертю.
Чекай, Неде. Ти хочеш сказати, що декого з цих людей убили?
Нарешті! Саме це я і маю на увазі. Якщо цю низку смертей не перервати, то скоро про них говоритиме все місто.
Але ж більшість загинула внаслідок нещасних випадків. Сара Гардесті впала зі сходів ганку і скрутила собі в'язи. А про Веса Геммета всі давно казали: якщо він не покине займатися зброєю, то матиме великі неприємності. А що стосується Тома Франкліна,
Це не просто збіг обставин. Скажу відверто, я багато чого так і не второпав. Поки що серед них не було отруєних або таких, що померли незвичним способом. Але ж не можна нехтувати фактом, що їх усіх уже давно хотіли бачити серед померлих інші люди, родичі і ті, що платили за послуги похоронного бюро.
можливо, це так, але я не розумію, чому треба припинити розпродаж?
Візьмімо, наприклад, Сару Гардесті. Усім відомо, що вона залишила двадцять тисяч своєму племінникові Джейку.
Старий друзяка Джейк. То він приїздив на Різдво?
А тож! Саме вчасно, щоб встигнути зіштовхнути жінку зі сходів і отримати гроші. А зараз послухай, що я тобі розповім про Веса Гемета. Він зав'язав зі зброєю п'ять років тому, після того, як опинився у лікарні. Але останнім часом він злигався з дружиною Грейсона Бреккета, і дехто стверджує, що в день смерті Веса його бачили разом з Грейсоном біля залізничної колії. А ще пам'ятаєш Френка Крема? Ну, того, що близько двадцяти п'яти років працював на дробарці. І чого б це йому втрачати рівновагу коло пилки саме цього тижня? Думаю, навряд чи можна довести, буцімто Вілбер Паркер, який стояв у нього за спиною, саме у мить падіння мав якесь відношення до того, що Френка порізало на шматки, наче сосиску. А втім,
Френк чолов'яга крутий. Я б не хотів з ним мати справу щодня. Я бачу, до чого ти ведеш. Френк розпотякував по місту, начебто Вілбер не платить по векселях. Адже так?
влучив десятку.
А тепер послухай, що я тобі скажу. Якщо ти не припиниш свій розпродаж...
А, похоронне бюро. Так, слухаю. Що ви кажете? Який жах! Оце ганьба! Так, так. Мені дуже прикро чути таке, мадам. Зараз буду.
Що? Ще один покійник?
Так, так. Люсі Крокет, схоже, впала у ставок коло дробарки.
Так, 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 так. Отже, кінці у воду. Люсі ненавиділи всі. Уяви собі, свого часу ця жінка звела наклепи на всіх мешканців міста. Волте, це доводить мою правоту, як ніщо інше. Якщо між цією обставиною і загибелю жінки існує щонайменше залежність, ти повинен припинити розпродаж.
Думаю, що ти маєш рацію, Неде. Прикро, якщо люди користуються розпродажем задля таких цілей. Шкода. Адже в мене є кілька гарненьких дубових трун, а ще рожеві сатинові підбої і великі вишиті подушки. У п'ятдесят восьмому році я накупив цього краму надміру. Зовсім забув, що тут люблять брати речі простіші та дешевші. Тепер люди втратять нагоду придбати справжні речі. Та й не тільки в речах справа, а й у послугах теж. Цього тижня викопати могилу коштувало б лише третину від звичайної вартості. А, алло? Це твоя дружина, Неде. Хоче говорити з тобою і, по-моєму, вся ж кипить.
Ця жінка має вмонтований радар. Господи, я ж нічого їй не повідомляв про те, що сьогодні бачитимуся з тобою. Не минуло й десяти хвилин, як я у тебе, а вона вже знає. Е, так, Люба, я слухаю. Так, мила. Угу. Гаразд.
Тьфу, відьма.
Знаєш, друже, по-моєму, нікому не зашкодить, якщо продовжити розпродаж іще на один день. Декому від того може бути тільки користь. Як гадаєш?
Ну,
А тепер про сумні новини, що надійшли з містечка Тонтон в окрузі Лайон. Вчора на Поттерс-Гіл трапилася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинула дружина шерифа Нета Гарлоу. У автомобілі, яким керувала жінка, відмовили гальма. Авто кілька разів перекинулося і впало у глибокий кювет. Шансів вижити потерпіла немало. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким шерифа Неда Гарлоу. Рухаємося далі. У штаті Міннесота знову помічено
У Тонтоні тільки й було розмов про розкішний похорон Нети Гарло. Грошей не шкодували. Найбільший прибуток мав Волт з його розпродажем. Слід віддати йому належне, він постарався як ніколи. Розпродаж скінчився, у Волта поменшало роботи, справи начебто владналися, і вони з Недом вирішили, що могли б і далі грати у шашки по понеділках і четвергах.
Прозвучала радіопостановка за мотивами твору Мері Лінн Робі «Новорічний розпродаж». Український переклад Владислава Носенка. Ролі виконували: оповідач, народний артист України Василь Чорношкур, Нед Гарлоу, шериф, заслужений артист України Олександр Завальський, Нетта Гарлоу, його дружина, актриса Римма Зюбіна, Волт, власник похоронного бюро, заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик, радіоведучий Вадим Власенко, авторка сценарію та режисерка-постановниця Світлана Свиридко, режисерка Марина Гольцева.